Знову, браті і сестри, хочу причащати людей. Хоч така погода, але люди чекають. І слава Богу, що є така, хоча на вулиці ми бачимо зима, але календарна весна, весна на душі. Піст – це час покаяння, примирення людини з Богом. І ті, хто колись ходив в храм, хто має віру, де би він не був, але він шукає примирення з Богом і щоб причастити тіло і крові Господні. І сьогодні, на великий жаль, ми бачимо, бо всюди, як забирають храми, б'ють, кажуть, правий сектор, лівий сектор, там ще хтось прийшов. Та неправда, браті і сестри. Це люди, які повністю підвласні владі. Якщо б влада любила закон, ніколи би такого не було. Но ми бачимо, що влада не любить закону, виконувати закон, Конституцію і всі ті приписи, які служили людям во благо, на користь, для примирення. Але є угрупування, які під такими ніби благими намірами, що ми заберемо, ми переведемо, але Бог не в силі, Бог в правді. І як дерево впізнається по плодах, так і люди, які не кажуть, що вони віруючі люди, що вони церковні люди, що ніби священську одежу носять на собі, єпіскопську, але це люди безбожні, це люди, діти антихриста. Як Іоанн Богослов говорить, це є діти Божі, а є діти диявола. І всі ті поступки, які сьогодні творяться по беззаконню, це вигодно тим, хто не може зробити, прийшовши до влади, керівної влади, до силових структур, вони безчинство це розпространяють і розповсюджують, показуючи те, що прикриваються, коли люди між собою спорять, вони роблять ще більше беззаконня, тільки їх менше хто висвітлює. І ті, які люди, які приходять з дубінками, з болгарками, і поліція стоїть, це одного плода ягоди. А нам, віруючим, Господь показує, що наскільки потрібно йти тернистим, вузьким шляхом за Христом. І кожен йде сьогодні на свою Голгофу, і дай Боже нам всім донести свій хрест, а владу Господь, щоб врозумів, що бачимо в далеких країнах, там арабських країнах, стріляють, б'ють, що тут з дубінками приходять. Одно і те саме насильство. Диявол один і самий всюди. Він любить насильство, він любить беззаконня. А люди Божі люблять закон, люблять Христа, люблять милосердя. І сьогодні дай Боже нам всім вимолити у Бога мир, примиритися і ніколи не робити такі справи. Рано чи пізно ми будемо за них відповідати. Як не тут, так на страшному суді. І дай Боже, щоб ми мали як відповісти перед Богом. Врозуми, Господи, і просвіти всіх нас, і помилуй. Ті сестри, хотів вам показати новий міст і старий міст. Тільки що йду від людини дев'яносто сім років. І я, ще коли священик йде на ісповідь, Читає молитви до сповіді, покаянні молитви. І коли я почав читати молитви, дев'яносто сім років людина почала читати молитви, вона глухенька вже така, ну, важко. Я перестав читати молитви, я слухаю, які вона молитви читає. Вона читала символ віри. Далі там дзот, ви бачите. Це наша церковка. І коли вона твердо читала символ віри, я був здивований, наскільки віра в єдину соборну апостольську церкву. Вона пам'ятає, що церква єдина, Христова і апостольська, яку Господь созіжду церкву мою, і врата ада не одоліють її. І ті, хто сьогодні, ви бачите, приходять з болгарками, з такими дубінками, як в Чернівецькій області ви бачили, ну, який дух живе в цих людей? Кажуть, що церква одна, та там будівля є, але самої благодаті Духа Святого немає. Тому що там, де Дух Святий, там є церква, там, де двоє чи троє зібрані во ім'я моє. Чиє ім'я? Ім'я Христа. А ви зібралися в чиє ім'я? Ім'я Антихриста, тому що він є насильник. І хочеться сьогодні навчитися у старенької цієї людини, якій дев'яносто сім років, вона знає символ віри. Якби ви знали ті, що захвачують храми, ви ж не знаєте молитви. Ви ж не знаєте ті політики, які сьогодні приймають закони, ви взагалі далекі від всього. Навчіться молитися. Може, Дух Святий прийде до вас, і життя святих, ми знаємо, що навіть Єрусалим Святий Дух може покинути. Я вам покажу відео, де життя святих вказується,
Преподобний Давид Гарежицький грузинський, коли йшов на Святу Землю, у нього таке був такий трепіт, таке благовіння, що він, коли побачив Єрусалим, сказав: Господи, мої грішні ноги недостойні ступати по твоїм там містам, де ти жив. Він бере три каменя, каже: Господи, оце все, що я беру, це з цієї землі я недостойний. Він вернувся назад. І ангел Господній явився патріарху Єрусалимському і сказав: доженіть такого, такого монаха, він забрав всю благодать з Єрусалиму. І вони догнали його, дійсно, монах ніс три камені. І от така в нього була віра, що він вірив, що в тих каменях вся благодать, дійсно. І він забирає два каменя, а один він приніс в Грузію. Ми коли були в Грузії, ми поклонялися цьому каменю, він до сьогоднішнього часу там є.
що чому ви кажуть, перехрещують, які там можуть бути хрестини, які там можуть бути таїнства, яке там може бути вінчання, яка там може бути служба. Це просто для людей, а Бога там немає. Тому що вигнали своїми вчинками, ви вигнали Бога. І дай Боже, чи нам претерпіти смирінням, обрести благодать Бога і претерпіти всі ці часи незгоди, які Господь нам сьогодні попустив. Хотів сказати, старий міст.
Але він тримає, що по ньому ходять люди, їздять машини, так і віра старшого покоління. Вона тримає нас, і вони пройшли всі незгоди, сімдесят років, яких було таких гонінь, приниження, всякого такого, ну, як сказати, звинувачення безпідставно, то, що сьогодні є. Але такі люди зберегли віру, зберегли молитву. І дай Боже, от бачите, старий міст, але він тримає. І не будемо бігати за тим, що нам сьогодні пропонують щось поміняти, але будемо триматися віри Христової, тому що Господь є сьогодні і завтра один і той же. І віра Христова, віра у Бога, вона нічого ніхто не може підмінити. Каже Господь, що під моїм іменем прийдуть інші. Ну, ми бачимо і сьогодні, іменем Христа прикривається, церквою прикривається, але дух то не Божий, дух, дух то диявола, дух то антихриста, дух то противлення всьому світлому, всьому доброму. І поможи нам, Боже, устояти в цьому вірі Христовій і не бояться тих сильних цього світу, які сьогодні просто знущаються, просто не знають, куди йти і що з ними робиться, тому що вони продали свої душі дияволу за владу, за якісь возвеличення, за все те, що сьогодні ніби велике в очах людей, але це є мерзість в очах Божих. Люди, які сліпі, які незрячі, глухі, але вони чули і бачать Христа. А є люди, які дуже зрячі, які дуже мають хороший слух, але вони ніколи не чули і не бачили Христа. І ми бачимо сьогодні на вчинках, які роблять люди, які прикриваються Христом. Дай Боже, щоб ми завжди чули Христа, бачили Христа і своїми вчинками, своїми поступками прославляли Христа. Звертаюся до батьків, не дозволяйте своїм таким темпераментним, необузданим дітям брати участь в захопленні храмом і побивати людей. Знаєте, ви наших прихожан відправили на фронт, а над нашими прихожанками, жіночками, дітьми, онуками знущаєтеся. Це слабкість, це ви боягузи. Тому що як були б наші прихожани не на війні, які боронять сьогодні нашу державу, вони б обов'язково прийшли, оберігали і захищали наші храми. А приходять дружини їхні, діти їхні, онуки їхні, жінки їхні. І ви показуєте, що ви боїтеся наших прихожан, тому що вони сильні вірою і духом. І поможи Боже бачити Христа, чути Христа і творити діла, які прославлявся Христос. Поможи нам всім Бог.